Ці чагарники нікому в користування не надані. Територія Чалівського лісництва наразі під контролем Державної лісової охорони. Біля місць імовірного перебування лисиці червоної мисливствознавець Василь Бут розкладає вакцину.
Це брикети, які виготовлені в лабораторії Державної ветеринарної медицини. Всередині брикета капсула з вакциною. Сам брикет їстівний, а капсула сама, тварина при розкушуванні брикета прокушує капсулу і получає дозу вакцини.
У цих норах немає нікого, вхід засипаний листям. Лісівники кажуть, цієї пори лисиці не ховаються, проте вакцину кладуть. Чи з'їсть брикета звір, перевірятимуть кожні п'ять днів. А через два місяці, кажуть, зроблять контрольний відстріл, матеріал віддадуть до лабораторії. Експертиза покаже, чи є хворі на сказ звірі і чи подіяла вакцина. Неподалік від нір лісова їдальня. Кукурудзу з'їсть кабан, косуля чи заєць, хто перший прийде. Машина їде на іншу контрольну ділянку. Тим часом Василь Бут розкидає брикети уже із вікна. У цій норі, очевидно, живе лисиця. Про це свідчить добре розчищений вхід. Господарці нори теж кладуть подарунок, щоб не хворіла на сказ. Ця хвороба небезпечна для усіх м'ясоїдних тварин, та головний її носій – лисиця. Передається сказ через слину. Вовки, єнотовидні собаки, а також домашні коти та пси теж можуть заразитися. Вакцинація, кажуть ветеринари, дієвий спосіб профілактики. Із дві тисячі шостого року диких тварин щеплюють таким чином.
Тварини, які вживають, вони, вона не собаки, коти.
За останні шість років трапився всього один випадок, коли знайшли хвору на сказ лисицю.
Основним джерелом перенощення всім теплокровним тваринам сказано шкідливі для інших тварин.
Щодо домашніх тварин, їх на вакцинацію мають носити господарі. Масові щеплення проводять щороку.
Більше шести тисяч собак в цьому році було привито і більше трьох тисяч котів було привито. На протязі останніх років серед домашніх тварин захворювання на сказ зареєстровано не було.